Казка про курочку, кролика і великодню писанку. У маленькому селі, де завжди росли яскраві квіти та співали веселі пташки, жила була курочка і звали її Коко. Вона була не просто звичайною курочкою, а справжньою мрійницею. А неподалік жив добрий кролик Руді. Він дуже любив малювати фарбами та робити сюрпризи. Одного сонячного ранку курочка знесла особливе яйце. "Коко, це не просто яйце, – сказала вона. Воно хоче стати писанкою. Кролик почув це і підстрибом прибіг. "Я знаю, як зробити з нього справжню великодню красу!" – вигукнув він. Курочка обережно передала яйце кроликові. Він узяв фарби, пензлик і почав чаклувати. Малював квіточки, сонечка, зірочки, веселку, і за мить яйце стало яскравим і святковим. "Тепер це писанка!" – радісно сказав кролик. "Коко, ой, яка гарна!" – зацвірінькала курочка. "Її треба подарувати всім, щоб свято Великдень було ще радісніше." І вони разом понесли писанку до села. Діти, побачивши її, зраділи, стали сміятися, водити хороводи навколо писанки, а кролик і курочка танцювали поруч. З того часу щороку на Великдень кролик Руді і курочка Коко роблять писанки разом, щоб дарувати радість усім навколо.